Привіт, друзі! Давайте сьогодні розглянемо пістолет-кулемет Шпагіна ППШ. Сконструювали його в 1940 році, пішов він у серію в 1941 році і вироблявся до 1955 року включно. Загалом його було зроблено близько 6 мільйонів штук. Виробляли його на 8 заводах на теренах всього Радянського Союзу. Він має два варіанти магазинів: барабанного типу, який вміщує 71 набій, і магазин такого типу, який вміщує 32 набої. Набої калібром 7,62 на 25 Токарева. Має дерев'яний приклад і та фрезеровані частини з металу. В тильній стороні прикладу має віконце, в якому в нього складені інструменти для того, щоб обслуговувати зброю, а саме шомполи та щіточка. Ось така щіточка і такий шомпол. Шомпол складається з двох частинок. Накручуємо щіточку і проводимо обслуговування зброї. В 1942 році ППШ змінили цілик із секторного на перекидний звичайний. Ви бачите, так перекидається і змінюється дистанція для стрільби. Тут написано на цілику 20 і 10. 20 то 200, 10 то 100 відповідно. Мушка має кожух захисний, вона також регульована. Регулюється як вправо-вліво, так і по висоті. Ну, по принципу Калашникова. Має запобіжник, може втискатися як в передньому положенні, так і в задньому положенні. Стрільба проводиться з відкритого затвору. Бачимо відкритий затвор, натискаємо на спусковий гачок і відбувається постріл. На наступному пострілі затвор повертається в зворотньому напрямку і знову вдаряє по набою, викинувши перед цим гільзу, стріляну гільзу. Має кожух, який захищає ствол від пошкоджень та руку від обпікання. Ну, такий собі примітивний, як ДГК тут на кінці.
Бачите? Розкладається дуже просто. Натискаємо фіксатор і піднімаємо ствол. Розкладається подобна АКР-система. Далі просто виймаємо затвор із зворотньою пружиною, на кінці якої ми бачимо буфер віддачі, який є розходником, він змінний. Затвор важкенький, десь з пів кіла, фрезерований. Всередині все дуже просто. Бачимо всередині шептало, роз'єднувач та отражатель гільзи. Затвор йде в зворотньому порядку, гільза зачіпається за отражатель і відбивається наверх. Знизу маємо переключатель автоматичного та поодинокого вогню. Зараз він зафіксований, зброя колекційна стріляє поодиночними пострілами. Також є фіксатор магазину. Натискаємо і можемо вийняти магазин, так він зафіксований. Скласти зброю дуже просто. Вкидаємо пружину, вкладаємо затвор, пружину вставляємо ззаді тут в таку направляючу, ось таким чином. Втискаємо фіксатор, все, кулемет зібраний. До магазину набої споряджаємо звичайним способом. Втискаємо і подаємо назад. Втискаємо і подаємо назад. З барабаном трохи інакше. Для того, щоб його спорядити, необхідно його на початку відкрити. Натискаємо тут з тилу кнопочку і вивільняємо фіксатор. Ось він. Відкриваємо кришку і бачимо так звану улітку. Для того, щоб спорядити, ми повинні взвести барабан, повертаючи ось тут. І цей подавач повинен по кругу зайти в самий кінець. Переклацуємо 8 разів, повертаючи барабан, допоки його не взведемо. Ось він дійшов у саме заднє положення, подавач.
І тепер споряджуємо набої. Набої потрібно споряджувати так, щоб вони у вас були постійно з лівої сторони, щоб вони не перекошувалися. І споряджуєте і повертаєте, повертаєте, повертаєте по спіралі барабан, допоки не спорядите всі 71 набій. Але сюди входить 72, я вже перевірив. Взвівши магазин ось до цього кінечного положення, вкладаємо в нього набої. Виглядає таким чином. Тримаємо так, щоб завжди набій був з лівої сторони. І так повертаємо, потихеньку повертаємо, допоки не спорядимо всі набої. Закінчивши з внутрішньою канавкою, переходимо до зовнішньої та продовжуємо таким чином споряджувати далі магазин. Ми з вами спорядили повністю 71 і 72 вкидаємо зверху. Для того, щоб магазин нормально працював, знизу втискаємо ту кнопку, яку було на початку, тут притримуємо пальцями. Відводимо назад і таким чином підгружаємо всю пружинку. І тепер він тримається, як ви бачите, нікуди нічого не випадає, цей набій у вас зверху, 72-й. Далі ми просто закриваємо кришку. Тут натискаємо. Все, магазин у нас споряджений і готовий до стрільби. Ми бачимо з вами, що цей магазин споряджувати дуже довго. Але його розрядити можна швидше за всі інші магазини взагалі. Це робиться таким чином. Втискаємо тут ззаді, відкриваємо кришку, взводимо магазин, він вивільнився, перевертаємо і висипаємо всі набої. Все, магазин розряджений. Але так його залишати не можна. І для того, щоб привести його в нормальний порядок, ні в якому разі не можна закрити кришкою і тут натиснути, щоб він клацнув. Ви його так просто зламаєте. Тож необхідно його повільно, натискаючи тут кнопку, повільно тримаючи рукою, вернути в зворотнє положення. Але зауважте, щоб у вас він не вискочив, щоб він вам не повідбивав пальці. Це дуже небезпечно. Тож втискаємо і повертаємо. Втискаємо і повертаємо. До тих пір, поки не вивільнимо пружину.
8 разів повинен він так переключитися, і допоки подавач не дійшов свого крайнього положення угорі. Ось тут. Ви бачите, він дійшов, вперся. Все, магазин вивільнений і порожній. Ось таким чином. Для того, щоб під'єднати магазин, необхідно ось цим пазом, який ви тут бачите, потрапити в ось цю канавку. Виглядає таким чином. Все, готово. Для того, щоб від'єднати, піднімаємо цей рычажок догори, натискаємо і виймаємо магазин. Ось таким чином. На цьому на сьогодні все. Тож до зустрічі в наступній частині про нашу історичну зброю. Дякую вам за увагу.